Доброго ранку. Любі передплатники україномовного каналу. Бачите, вітерець, дощик і небо хмуре, хмуре, пасмурне. Сьогодні 21 листопада 2024 року, четвер. Йду на роботу. 10 градусів тепла. Пів на восьму ранку. 10 градусів. Це я вважаю дуже і дуже тепло, як для листопада. Ще й наприкінці листопада, майже зима сьогодні вже. Відразу як пройшла ніч у Харкові. Ну, дякуємо Богу, все як завжди. Тривоги, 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 більш нічого. Сьогодні Михайлів день. Ну, хто ще не відсвяткував. Зараз на Україні святкують двічі. Тому хто ще не відсвяткував, вітаю. Михайлів день. Всіх вітаю. Хай нам допоможе Боже, щоб скоріш закінчилася війна. Все. Бачите, трамвайчики їздять. Люди з парасольками ходять. Дощик йде. Життя продовжується, незважаючи ні на що. <clears throat> Все, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ми, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої люди. Погодка сьогодні таке шепче. Все, пока. Гарного четвера всім.